Ми продовжуємо знайомитись з художніми роботами талановитого майстра. Художня спадщина Шевченка налічує більше ста п'ятдесяти портретів. У цьому жанрі він працював у різних техніках: малюнок, акварель, живопис, маслом, сепія, офорт. Надзвичайно різноманітні портрети і по композиції, погрудний, поясні, в повний зріст, а також твори, які стоять на межі портретного та побутового жанру. У них простежується прагнення художника підкреслити гармонійну сутність людини. Перерване побачення. Це майстерно виконана копія з одноіменної акварелі Карла Брюллова, яку Шевченко виконав у двох примірниках. Перший з них зберігається у Національному музеї Тараса Шевченка, а другий примірник, що знаходиться у Державному російському музеї у Петербурзі, з-поміж авторського підпису та зазначення ім'я Брюллова як першотворця існує напис «Подарунок Шевченка Жуковському». Допускають, це один із двох малюнків, зазначених у списку оригінальних творів, які належали Василю Жуковському. Копію як з цієї, так і з іншої акварелі Брюллова «Сон бабусі та онуки», що зберігалися у приватних збірках, Шевченко виконав на замовлення видавця альманаху «Утренняя звезда» випуску тисяча вісімсот сорок першого року. Картина «Жінка в ліжку». Цю роботу автор підписав як Шевченко. Щодо особи портретованої існує дві версії. Перша, що на портреті зображена Амалія Іванівна Клоберг, знайома Шевченка ще зі студентських років, яка писала Шевченкове прізвище як Чевченко. За другою версією, це Марія Європеус, дочка виборзького бургомістра, яку Шевченко ввів під іменем Паші у повісті «Художник». Характерною особливістю цього твору, як і акварельних портретів, виконаних під час навчання в Академії мистецтв, є використання повної палітри кольорів. Циганка-ворожка. двадцять шостого вересня тисяча вісімсот сорок першого року Рада Академії мистецтв утретє нагородила срібною медаллю другого ступеня за успехи в художестве, доказанные представленными работами по живописи, исторической и портретной. Тараса Шевченка за картину, на якій зображена циганка. Картину придбав із виставки комендант Петропавлівської фортеці Скобелєв. Це перший жанровий твір, побудований на оригінальному сюжеті. Сцена ворожіння відбувається на тлі романтичної обстановки.
Особливе місце у поетичній творчості Шевченка належить автопортретам. Понад тридцять малярських та графічних робіт створив Тарас Григорович упродовж свого життя. Автопортрет тисяча вісімсот сорокового року – наймолодший з них. Це одна із кращих спроб малювання олійними фарбами, де митець створив романтично піднесений образ молодого поета і художника. Твір позначений високим професійним рівнем, витончений малюнок, тонке пластичне моделювання форм свідчить про досконале оволодіння технікою олійного живопису. Автопортрет вражає передачею настрою, він позначений глибоким психологізмом, тонким самоаналізом, вишуканими засобами виразності. Уважним і зосередженим, сповненим глибоких почуттів, внутрішньої врівноваженості та незалежності постає перед нами Шевченко в цьому автопортреті. Твір будується на контрастах світла і тіні, м'якого обрису овалу і різкого окреслення погруддя. Навесні тисяча вісімсот сорок сьомого року за участь у Кирило-Мефодіївському братстві Шевченка було заарештовано і відправлено до Петербурга. Після слідства і оголошення вироку Тарас Григорович був доставлений з Петербурга до Оренбурга, а звідти до Орська. Автопортрет тисяча вісімсот сорок сьомого року виконаний в Орській фортеці. Це був перший малюнок періоду заслання. Існують припущення, що разом з листом художник надіслав його до України своєму другу Андрію Лизогубу.
Ви пишете, чи покину я малювання. Рад я його покинуть, та не можна. Я страшно мучуся, бо мені заборонено писать і рисувать. А ночі, ночі, Господи, які страшні та довгі, та ще й у казармах.
І тут же просить, щоб Лизогуб надіслав йому етюдник з фарбами, чистий альбом і хоч би один пензель. Укріплення Іргизкала. Художник виконав малюнок під час перебування Аральської експедиції в укріпленні Іргизкала. Про укріплення Шевченко розповідає в повісті «Близнецы». Никогда не забуду того грустного впечатления, какое произвел на меня вид этого укрепления. Представьте себе на сером фоне кучу серых мазанок с камышовыми кровлями, обнесенными земляным валом. Оно издали больше похоже на загоны или кошары, чем на жилища людей. На малюнку художник відтворив частину транспортного табору, що розташувався на правому березі річки Іргизу. Як і в інших акварелях Шевченка, велике місце відведено зображенню неба. У Петербурзькій академії мистецтв, де навчався Шевченко, був звичай найбільш обдарованим учням давати імена відомих художників, з манерою яких роботи цих учнів мали найбільшу схожість. Тараса Григоровича назвали російським Рембрандтом.
Шхуни Константін та Міхаїл. Шевченко виконав малюнок під час перебування аральської експедиції в укріпленні Раїм. На малюнку зображено силуети обох шхун, ще на суходолі, де їх складали перед спуском на воду. Небо в темних хмарах, особливий передвечірній блиск спокійної води свідчить, що зображено тихий безвітряний вечір. В екіпажі шхуни Константін, який складався з двадцяти семи осіб, був і Тарас Шевченко. На нього в експедиції було покладено обов'язки художника. Експедиція встановила точні астрономічні координати географічних пунктів, відкрила нові острови на Аральському морі, виявила корисні копалини, зібрала відомості про фауну і флору. Форт Карабутак. Художник виконав аквареллю під час перебування аральської експедиції у форті Карабутак. Першими об'єктами його уваги були степові укріплення, форти на шляху від Орська до Аральського моря. Про форт Шевченко згадав у повісті «Близнецы».
Мы остановились на речке Карабутак, вблизи воздвигавшегося в то время форта. Здесь у нас была дневка.
На малюнку зображено форт, розташований поблизу невеликої річки. Форт схожий на середньовічний замок на горі. Картина «Вид на Каратау з долини Апазир». Долина Апазир, що простяглася між горами і вапняковими ярами, на півострові Мангишлак, розташована за вісімдесят кілометрів від Новопетровського укріплення. Тут у червні тисяча вісімсот п'ятдесят першого року члени експедиції вперше виявили запаси кам'яного вугілля. У долині жили казахи. Вони обробляли землю, випасали овець і верблюдів. Особливістю цієї місцевості є зарослі полину, якого тут так багато, що повітря густо насичене його ароматом. Саме тут народилась легенда про казаха, який заїхав у чужий край, прижившись там, забув про свою сім'ю і юрту. Родичі не раз посилали гінців, щоб переконати його повернутися. Але навіть кумис, привезений земляками, не подіяв на втікача. Гості вже попрощалися, вирішили без нього вертатися до аулу, але випадково старший з них витяг з подорожньої сумки пучок полину. Цей запах воскресив душу втікача, примусив згадати минуле і повернутися до свого роду. На малюнку стримана гамма кольорів поєднує безмежний небесний простір, освітлений останніми могутніми сонячними променями, і безлюдний гірський краєвид. Місячна ніч серед гір. У роки заслання Шевченко не раз звертався до нічного пейзажу, коли природа набуває особливо таємничого вигляду. Повний місяць, що стоїть невисоко над обрієм, освітлює оточену горами долину, похідні намети, в яких жили учасники походу. Малюнок передає красу літньої ночі, хвилює відчуттям пустельної тиші. Цей малюнок Шевченко подарував родині коменданта Новопетровського укріплення Іраклія Уськова.
Броніслав Залинський, який був у Каратауській експедиції, разом з Шевченком писав.
Вночі при світлі місяця місцевість набирає іншого виду, все виглядає ще більш грандіозним. У самотності навколишньої пустелі почуваєш себе перенесеним в інший світ, сповнений величі, простору й тиші, іначе населений велетенськими привидами. Уява поета населила б чудесний пейзаж фантастичними істотами.
Акмештау – одна із гір північного Актау, де побував Шевченко під час Каратауської експедиції. В перекладі Акмиш означає «біла вода», а Тау – гора. Описуючи місцевість, Броніслав Залиський зазначає, що навколо цієї гори безмежна пустеля. Тут немає нічого живого, навіть птахів. Тільки хмари, освітлені сонячними променями, пливуть над стрімкими білими скелями. Далісмен Мула Аульє, могила святого Далісмена, розташована в центральній частині північного Актау на Мангишлаці, поблизу Черкалатау гори. Напис, що зберігся на стіні могили, свідчить про те, що тут поховано султана. У степу Шевченко бачив багато таких могил, опис яких залишив у своєму щоденнику.
Туркменцы и киргизы святым своим аулья не ставят, подобно батырям великолепных гробниц. На труп святого наваливают безобразную кучу камней, набросают верблюжьих, лошадиных и бараньих костей, остатки жертвоприношений. Ставят высокий деревянный шест, иногда увенчанный копьем, увивают этот шест разноцветными тряпками, и на том оканчиваются замогильные почести святому.
Дерева Мангишлаку. Сепія належить до серії малюнків, про які пише у своїх спогадах Савічев.
Ще в портфелі Шевченка були етюди скелястих вибалків, кам'яних обвалів і груп шовковиць.
Як і більшість малюнків цієї серії, твір виконано пером і тушшю. З цього малюнка у тисяча вісімсот шістдесятому році Шевченко виконав офорт. Черкалатау – одна із крейдяних гір північного Актау. Чир – тигр, кала – місто, тау – гора. Це мальовниче місто Мангишлаку не могло не захопити художника. Не випадково його зображено на двох акварелях і п'ятьох олівцевих малюнках Шевченка. За легендою, на вершині Черкала раніше був форт, гарнізон якого довгий час витримував облогу. Але коли вороги дісталися колодязя у внутрішній частині гори, то спрага змусила киргизів здатися. Черкала здалеку нагадує римський пантеон або інший величний пам'ятник античного періоду.
Жанровий малюнок «Серед товаришів», на якому Шевченко зобразив себе в юрті поруч з друзями-поляками під час походу в гори Каратагу. Сам художник сидить за похідним столом з олівцем у руках. Малюнок цікавий поєднанням європейського і мусульманського побутів. Шевченко ставився до мистецтва з глибокою щирістю. Воно доставляло йому втіху в гіркі хвилини. Малюнки зіграли велику роль у відтворенні та візуалізації періодів життя Тараса Григоровича, а також вони прокладають важливу паралель до його віршів. Шевченко відобразив настрій епохи, а для України він сам став епохою.